Тема уроку – ознайомлення з сумішами та способами їх розділення. Розглянь колаж із предметів. Чи відоме тобі їхнє призначення? Наведи приклади. Якщо речовина не містить частинок іншої речовини, її називають чистою речовиною. Ось в цій колбі знаходяться частинки тільки одної речовини, вони всі однакові. І ця речовина – чиста речовина. В іншій колбі, як ви бачите, містяться частинки різних двох речовин. Така речовина називається суміш речовин. Якщо змішано кілька речовин, то це суміш речовин. Речовини, що утворили суміш, називають компонентами. На малюнку змодельовано утворення суміші води і цукру. У розглянутій суміші вода і цукор – компоненти суміші. У природі не існує абсолютно чистих речовин, зате багато сумішей. Наприклад, морська вода – це суміш води і різних солей, а повітря – суміш різних газів, один з яких кисень. До природних сумішей також належать ґрунт, нафта, граніт, молоко, фруктові соки тощо. Приготування будь-якої страви чи напою – це не що інше, як виготовлення сумішей. Наприклад, коли ти п'єш чай, то споживаєш суміш води, цукру і речовин, що потрапили у воду з листків чаю. Коли готуєш якусь кашу, то це теж суміш різних речовин. Сумішами є більшість харчових продуктів, як от йогурт, печиво, соки та багато інших. Різні засоби повсякденного вжитку, зубна паста, шампунь та інші теж суміші. Їхні компоненти вказано на етикетках цих виробів. Почитайте уважно.
Суміші виготовляють і використовують будівельники, косметологи, люди інших професій. Виконай завдання 1. Склади перелік сумішей, які ви використали сьогодні зранку. Складіть перелік цих сумішей. Кожний компонент суміші зберігає в ній свої властивості. Їх необхідно знати, щоб розділяти суміші речовин. Суміш піску і води можна розділити способом відстоювання. Його застосовують для розділення суміші рідини і нерозчинної у ній речовини. Для розділення таких сумішей застосовують також фільтрування. Фільтри – це нещільні пористі матеріали, через які просочується рідина, але не проникають частинки твердого компонента суміші. Для виготовлення фільтрів придатні папір, тканина, шар піску, вата. На малюнках ви бачите фільтр для повітря, який використовують в пилисосі чи кондиціонері, фільтр для бензину, який використовується у машинах, фільтр для води, який, можливо, ви використовуєте вдома, фільтр для дихання, для того, щоб не потрапили часточки пилу і бруду в нашу дихальну систему. Кухонна сіль не притягується магнітом. Вона не осіла на дно, тому що розчинилася у воді. Але це не означає, що суміш води й кухонної солі не можна розділити. Треба скористатися способом розділення сумішей, що називають випарюванням. Для випарювання необхідно мати нагрівний прилад і порцелянову чашку. А ще треба знати, що вода під час нагрівання легко змінює агрегатний стан і випаровується із суміші. Розглянуті способи розділення сумішей застосовують у виробничих процесах, а також у повсякденному житті. Наприклад, просіюють борошно крізь сито, готують джеми й повидло. Якщо ти заварюєш чай у пакетиках, то матеріал, з якого виготовлений пакетик, є фільтром. Завдання друге. Поміркуй, яка властивість води дає змогу розділяти її суміші з іншими речовинами способом випарювання.
Розділення суміші фільтруванням можна виконувати без спеціального обладнання. Як саме, підкаже колаж. На малюнку ви бачите, як можна виготовити фільтр у домашніх умовах. Виконай завдання номер 3. Спробуй використати продемонстровані на колажі пристосування для розділення якоїсь суміші, наприклад, води й крейди, меленої кави й води тощо. До жителів багатьох українських міст вода надходить з річок Дніпра, Десни й інших. І перш ніж подати воду в оселі, її ретельно очищують на водоочисних станціях. Спочатку у спеціальних басейнах воду відстоюють, а потім фільтрують через піщані фільтри, причому шар піску може бути товщиною від 1 до 3 метрів. Вдома багато хто додатково очищає водопровідну воду за допомогою побутових фільтрів. А зараз пошукаємо в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди цікаві відомості про те, де у виробництві люди використовують фільтри. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками. Прийшов час STEM досліджень. Темою сьогоднішнього дослідження є способи розділення сумішей. Тобі знадобляться вода, пісок, залізні ошурки, кухонна сіль, магніт, дві прозорі посудини і скляна паличка. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Дотримуючись порад вчителя чи вчительки, приготуйте три суміші. Суміш води і піску, суміш піску і залізних ошурок, суміш кухонної солі й води. Крок другий. Розділіть виготовлені суміші. Суміш піску і води перемішайте скляною паличкою і залиште постояти. Чи розчинився пісок у воді? Після того, як пісок опуститься на дно посудини, акуратно злийте воду в іншу посудину. Чи вдалося розділити компоненти суміші? Крок третій. Для розділення суміші піску і залізних ошурок скористайтеся магнітом. Чи допоміг магніт розділити суміш? Як саме? Крок четвертий. Суміш кухонної солі й води перемішайте скляною паличкою. Чи розчинилася сіль у воді? Спробуйте обома розглянутими способами розділити суміш кухонної солі й води. Чи вдалося вам розділити воду й кухонну сіль?
Крок п'ятий. Результати дослідження запишіть у зошит, скориставшись такою таблицею. Сьогодні на нашому дослідженні ми дослідили і дізналися. Суміш води й піску згодом самочинно розділяється на компоненти. Пісок опиняється на дні посудини, а вода над ним. Магніт допоміг розділити суміш піску і залізних ошурок. Розділити ж суміш кухонної солі й води не вдалося. Вона в ній розчинилася. Домашнє завдання. Прочитайте сторінки 56-62 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 62. Виконай всі завдання і проекти нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!
Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.